Значить, всім привіт, компанія «МОТТОР» на зв'язку. Сьогодні будемо знімати вашу улюблену рубрику «Що по ценам?». Що по ценам серед міні-тракторів. Значить, будуть пасові трактори, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові трактори з кабінами, без, в общем, все, що є саме з трьохточкою на нормальних, скажімо так, комплектаціях, все, що є на площадці з цінами. Дивимось. Так, це у нас трактор Шифенг 240 з переднім радіатором. Це від заводу Forte. Він на сьогоднішній день коштує ще 3400 доларів, але ціна може підійматися, якщо чесно, одразу попереджаю. Чому я це кажу? Тому що ось такий самий Шифенг, тільки від іншого виробника, приїхав теж з примусовою гідравлікою, але дорожчий вже він на 100 доларів, тобто 3500 такий коштує. Це у нас техніка Scout 240. 2850 доларів. Непоганий тракторець, багато, в принципі, за нього відео вже було. Можете зайти на канал, подивитися. І, ну, такий непоганий вибір, скажімо так, для тих, хто хоче запхати собі невеликого тракторця для таких не дуже великих потреб. І його плюс ще в тому, що він низенький, тобто можна у гаражик поставити. Так, переходимо далі. Це у нас японська техніка. Я по ній, якщо чесно, сьогодні не хочу затримуватись. У нас є окреме відео на каналі. Значить, переходимо. Значить, Forte RD Lux 244 в новому кузові. На сьогоднішній день вони вже коштують 6100 доларів. Але можу ще озвучити ціну за старий кузов. І, в принципі, по знижки на Чорну п'ятницю вони були 5850. Також тут у нас Forte 240, це задній привід, він коштує 4150 доларів. Це аналог Сінтая ТРК X, ТРК X. Це у нас ДТЗ-шка 7500 доларів, ой, чи вірніше 7350, це 5244 модель. Тобто 24 кінський сильний ДТЗ, 3 роки гарантії, досить надійний трактор, є в зеленому, в чорному кольорах, тому кому цікаво, можете придивитися. Ідемо далі. Кентаври, Кентавр 504 F, 8600 доларів коштує. У них ціна пригає постійно, постачальник міняє, тому якщо вона зміниться на момент там вашого запиту чи замовлення, може бути таке, що ціна може бути і нижчою. 50-й трактор непоганий, з чотирьохциліндровим двигуном на 28 і 20 колесах, непоганий такий агрегат. Із аналогів Scout є і Ката, ну Ката йдуть з кабінами. Тобто із аналогів скаути в основному. Так, це Шифенг 244 з боковим радіатором, 4400 коштує. Це нова модель з незалежною гідравлікою. Такий от з переднім радіатором буде на 100 доларів дорожче. 240-й ТРК, це іменно Сінтай, не Форте, Сінтай, 4050 доларів. Повнопривідний Форте 244 на редукторному мості. Поки що 5100 доларів, поки що.
Що буде далі, не знаю. Я думаю, що буде ціна ось цього тракторця. Це Сінтай THL 244, по суті, це аналоги, да? Но цей коштує вже 5300, він дорожче. Із відмінності можу коротко сказати, хто не бачив наш огляд. Тут приборка у нас отака, тут приборка у нас ось така. Все, по відмінностям все. Так, TRKX 4200 доларів, задніприводний, трьохциліндровий, непоганий. Ось це от Форти в старому кузові, що я казав, 5850. В чому їх плюси? Широка резина, 11,2 на 24, 6,5 16 передня, плюс додатковий гідророзподілювач на цих моделях стоїть, тобто замість двох гідровиходів тут 4 гідровиходи. Значить, така нова моделька, це Kentavr 404 SDU. На сьогоднішній день 7450 доларів коштує. Це з примусовою гідравлікою, старий добрий 404. І такий самий SU, це 7150 доларів. Тобто тут просто у нас зчеплення відрізняється. Джинма HSX 3244, 24 Джинма з широкою резиною, з додатковим ходозменшувачем, 6800. Така сама ціна з реверсною джинмою, їх у нас декілька штук приїхало. Далі скаути. Досить гарні трактори, гарно продаються. По комплектації вообще бомба. З кондиціонером 504 з кабіною 13400, без кондиціонера 12900. 404 скаут Тюшка, це без кабіни йде. Чотирьохциліндровий КМ490 двигун, 8100 доларів. Їх у нас теж декілька штук приїхало. Так, це 404 SU був, 404 S, 6700 доларів. Є такий самий SD, він на 150 доларів дорожчий, з двохдисковим зчепленням. Далі Scout 504, це 9400 доларів, але вони до кінця начебто листопада були по ціні 8990. Тобто була знижка на Чорну п'ятницю. На момент цього відео може відрізнятися, але просто як інформацію вам скажу. Так, переходимо далі. Це у нас ДТЗ 35. ДТЗ-шка 35 7500 доларів. У них ціна зараз помінялася, тому хто собі хотів, можете ось придбати. Там стоять 5244 декілька штук. Тут у нас Юта 244 SX, він коштує на сьогодні 6200 доларів. І переходимо потихонечку до володарів, да, до царя полей, як то кажуть, Донфенги. Донфенги 244 DHX 7500 доларів, це широка резина. 404 DG, ух ти йо.
404 DGU, о, вірніше DG2. Це з двохдисковим зчепленням, з реверсом, 40-й мотор, 10 100 доларів. DG 24 8600 доларів. DHX 244, я вже казав, але ще раз кажу, 7500. І це DG2, в принципі, такий самий стоїть. Так, в принципі, всі тракторці, мабуть, що на площадці кабінники. Давайте до кабінників дійдемо і розкажу вам. Це у нас Ловоли 504, це НЦшки з кондиціонерами. Вони коштують 18 100 доларів. Доставочка безкоштовна по всій Україні. Без кондиціонерів, нагадаю, моделі вже не випускаються, тільки це НЦ. Буде якась заміна, там 454 або 504 SC, але, якщо чесно, чисто від себе, це не те. Ловол вже не той. Ката 354 з кондиціонером 420 тисяч гривень. Ката КВ 904 990 тисяч, це 90 кінський сильний. Ще у нас були скаути 90, вони поїхали вже до клієнтів. Вони там відрізняються трішки по ціні. 90-й, якщо не помиляюсь, 39 800 коштує на сьогоднішній день. От що є по техніці. Тракторів багато, ще багато не показав вам. Там 240 ВР, 244 ВР, кентаври. Вони просто уїжджають у нас дуже швидко, по факту їх на площадці немає, їх збирають і одразу відвозять. Ловольчики. 700, 244 звичайний. Отакий от HXN аж 6700 коштує, хоча це 22 року трактор. 6850 скаут старого зразка з реверсом, не зашитий ще. І HS 6500 коштує, це Джинма. Отакий ще є Титан 244, це по суті аналог Шифенга, тільки дешевший. Він 3850 доларів коштує. Він зараз там по знижці, він 22-го року. Так, по техніці дуже багато чого. Якщо комусь щось потрібно, ви можете замовити завжди. У нас доставочка у нас по всій Україні. Нема різниці, куди везти. Безкоштовна, без передоплати. Ставте лайк, якщо вам подобається такий формат. А я, в принципі, знаю, що він подобається, бо це у нас найпопулярніша рубрика. Ставте лайк, пишіть в коментарях, який би трактор ви собі хотіли придбати. Напишіть пару слів, чому ви хотіли б його придбати. І взагалі, якщо хочете замовити якусь техніку, всіх, скажімо так, зовем до себе на сайт або за номером можете звертатись, який бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія «Мотор Україна». Всім мирного неба!